Щодо безпосередньо дій обвинуваченого, що вам відомо? З приводу
Я бачу його не цього разу, минулого разу я його бачила вперше. Ну, в селі я його в суді вперше бачила.
бачили, бачили в суді вперше чи де? Ну а щодо тих подій, які його причетності до тих подій, про які ви розповіли восьмого квітня двадцять другого.
Особисто, чи я його бачила за кермом, я не бачила за кермом. Але якщо так розуміти, що він, ну, зі слів, що це він був за кермом, яка була ситуація? За кермом він і поруч з ним була Тетяна. Відомо. Особисто, коли я прийшла вже, це було ближче до ш-, до п'ятнадцятої години, тут прийшли до пункту, де с-, не до пункту, до місця, де сталася ця подія, я не б-, я бачила тільки авто Міцубіші, номерні знаки, я ближче не підходила, бо було обгороджено.
Прийшли куди?
Жодного ні Тетяну, ні я не бачила. Не бачила.
Тобто будь, будь-якої інформації про участь Остаповича в тих подіях у вас немає.
Ваша честь.
Ну, зачекайте, суд. Ви суд дав вам можливість поставити запитання. Ви не, не скористались. Зараз суд ставить свої запитання.
Ну, мова йшла Остапович, Остапович, а чи він сидів за кермом у той день, я не бачила.
Як ви могли бачити машину, якщо машини не було на місці події?
Тобто ви можете стверджувати лише те, що автомобіль Mitsubishi Pajero був недалеко від того місця, де потім були виявлені труп.
Він не проїжджав селом, він проїжджав, його зафіксувала камера на Спасо-Преображенській, Спасо-Преображенська десять А і Спасо-Преображенська три, де стела «Я люблю Рославич».
Мгм.
Ну, чітко фотографії його видно, сидить двоє людей, але особисто так чітко в перший раз я людину побачила минулого разу, коли засідання не відбулося.
Мгм. Розумію. Так, ще запитання будуть до Романенка?
А можна питання?
Немає. А, Остапович, будь ласка.
Е, Скажіть, будь ласка, як ви могли бачити Mitsubishi, Mitsubishi на місці, на місці події, якщо його там не було? Як ви?
Як не було?
А не було його там.
Отак не було.
Після події, зразу після події, на, тій, на тому ж автомобілі я від'їхав. Ви тільки що повідомили, що ви, коли приїхали на місце події, ви бачили Mitsubishi Pajero.
Так, ваш автомобіль заїхав у подвір'я на Шевченка один. Так. Ваш, да. Ваш автомобіль заїхав на Шевченка один.
Ну, немає більше питань.
Там стояв автомобіль е, сірого, не синього, сірого кольору, е, «Шевроле» Тугая. Е, так, а велосипед, так, так.
Volkswagen ви хотіли сказати.
Ще раз?
Тобто,
Volkswagen.
Ну, я не, не пам'ятаю.
тобто автомобіля Паджеро на місці, де ви не було.
Ні, там не, він заїхав, да. Там не було, да.
Зрозуміло. Все, ще запитання будуть до учасника? Немає. Ні? Нема запитань? Так, допит свідка закінчений, може, візьміть свій документ, будь ласка. Можете покинути зал, можете залишатися. Так, ви уходите?
Да, я піду.
Тоді Новіцька, будь ласка, гукніть, щоб він зайшов.
Час злочину, пам'ятаю, дванадцять п'ятдесят вісім.
Ну, тобі повідомо, а потім те саме. Угу. Олег Борисович,
Угу.
якраз метал.
Угу. А час дванадцять п'ятдесят вісім. Я правильно?
До трибуни, будь ласка, пройдіть.
Сюди, так?
Встановлюється особа свідка, назвіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Новіцький Олег Борисович, сімдесят четвертий.
Дата народження. Де зареєстровані, де фактично проживаєте?
Фактично проживаю в Рославичах, а зареєстрований в Уманському районі.
Рід ваших занять?
На даний час служу.
Так. Тобто ви військовослужбовець.
Так точно.
Суд вам роз'яснює положення закону про те, що ви маєте право не давати показання стосовно себе, близьких та рідних. Обвинувачений Остапович, потерпілі в цій справі, не є вашими рідними особами.
Ні.
Суд вас попереджає про кримінальну відповідальність за відмову від давання показань, за давання довідно неправдивих показань. Приводить вас до присяги за головуючим. Повторіть, будь ласка, я, прізвище, ім'я по батькові.
Новіцький Олег Борисович.
Присягаю суду говорити правду і лише правду.
Е, що?
Присягаю суду говорити правду і лише правду.
Присягаю суду говорити правду, лише правду.
Пам'ятку отримала, права обов'язки зрозуміли.
Так.
Так, ви є свідком обвинувачення, будь ласка, прокурор, ваш суд.
Да, Олеже Борисовичу, розкажіть, будь ласка, про події восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року в селі Рославичі.
Це, ну, коли це було, це все?
Ну так, цікавить подія, що трапилося в селі Рославичі.
Ну, що воно трапилося? Е, те, що я знаю, о, те, що я бачив, е, все писали, то есть, е, нового нічого я не, не скажу, а е, те, що ми
Будь ласка, розкажіть суду те, що вам відомо. Суду нема даних про те, що ви говорили на досудовому розслідуванні.
відомо, е, що мені відомо? Відомо е, те, що у нас загинуло два хлопці. Ну, це все, що мені відомо.
Прі-, прізвища хлопців, коли це сталося, з яких обставин, де ви в той час знаходилися, що робили.
А, все, що ми робили і де знаходилися, поняв.
Ну, все, все, Олеже, все, що вам відомо, розповідайте, будь ласка.
Е, я тоді е, був в сільській раді. От, і ми, е, наскільки я пам'ятаю, ми обговорювали питання по е, цим, Е, По продуктам питання, по всій цій хіромантії із головою сільської ради, чи не голова сільської ради, хто вона зараз там? Не пам'ятаю. Ну, коротше, із Тетяною Степанівною. От, і е, заскочив хлопчина до сільської ради. Діма звати його, не, я не скажу фамілії, бо я просто не знаю. От, і сказав, що у нас в селі два двохсотих. Оце все, що мені відомо. От, ну ми ж е, на іжогі вискочили, хто що бачив, там, поки ми добігли до машини, нам стало відомо, хтось крикнув чи сказав, що була темна машина е, темно-синього кольору. От, і е, рухалась е, із центра села на виїзд із села. От. Об'їхавши виїзди, проїзди, у нас там все було заблокировано і е, ну, виїзд був один там, чи два, я вже не пам'ятаю. Ми нікого не побачили, ні машини такої, ні похожої машини. От, тобто ми вернулися до центру села, де вже були співробітники поліції і кучкувалися, ну і всі були коло е, будинку Віри Володимирівни Чубенко. Оце все, що мені відомо.
А що там відбувалося біля будинку Чубенко?
Ну, нас туди не пускали. Е, що відбувалося, я так розумію, затримання відбувалося.
Мгм. А як далеко штаб тероборони від місця, де відбувалися події Чубенко?
Е, як далеко? Ну, приблизно десь метрів п'ятсот, шістсот, може. Десь так.
Чи підходили ви на місце, місце події безпосередньо? Що бачили там?
Е, безпосередньо до місця події не підходив, тому що було загорожено стрічками, от, а з дороги мені геть нічого не було видно.
Мгм. Що вам Дмитро, той, що повідомив про, про подію, в подальшому розповідав? Звідки йому стало відомо, що ви?
Е, цього не можу сказати, не скажу це. Я, по-перше, я не пам'ятаю, от, і чи ми спілкувалися, чи ні на цю тему, тобто я не скажу.
Мгм. А чи була раніше ця машина в селі, от, яка темного кольору?
Я не можу стверджувати, що іменно ця машина була в селі. Тобто через село проходна дорога, і там проїжджало дуже машин, схожі на ці, і е, такі машини і в селі є.
Хто в той день з тероборони чергував у вас там на в штабі, в блокпосту?
Я не, я не згадаю. Я не згадаю, а говорити я не буду, бо ну, я не згадаю, хто був.
Ну, а ви які функції в той день виконували?
В той день е, ми розподіляли, по-моєму, е, гуманітарну допомогу і продукти харчування по теробороні і по хлопцях, які стояли в саду, в посадці. От, оцим питанням ми і займалися.
Ну, це кожен день ви таким займалися, чи якісь інші ви обов'язки виконували?
Ні. Ні, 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 не кожен день.
Да? Ну, ну скажіть, що ви ще виконували.
Просто що так вийшло, що ми зібралися і, ну, іменно це питання обговорювали.
М, А в- не в цей день можете розповісти, що входить до ваших обов'язків як от члена тероборони Рославича?
Що входило в мої обов'язки?
Чи, чи були випадки, що, та, що заїжджали якісь машини незрозумілі?
Чер...
Чи...
Прокурор, будь ласка, обґрунтуйте, які, яке це має доказове значення, щоб суд розумів, про що йдеться.
Так.
На чергуваннях, я вам скажу, не стояли.
Йдеться про те, що машина заїжджає зі зброєю в село, от, чи, доб- чи, чи належним чином виконує добровільче формування свої обов'язки щодо виявлення таких машин зі зброєю?
От, суд знімається запитання, оскільки воно не стосується до процесу цієї справи.
Добре, ваша честь, немає. Так, дякую, немає запитань.
Нема запитань? Так, сторона захисту, будь ласка.
У мене немає.
У мене є запитання. А скажіть, будь ласка, зараз в своїх поясненнях ви кажете, що ви дізналися про подію, що щось сталося, тому що ва- вас там, де ви м, знаходились в старостаті, повідомив якийсь хлопець за ім'ям Діма.
Так.
А після того, як от він повідомив, які дії були конкретно у вас, старости а, і осіб, які там перебували?
Я ж сказав. Староста що робила, я не знаю, я за нею не ходив. От, е, Діма і я вискочили із сільської ради, я пригнув в машину, в бус.
Вдвох ви поїхали.
Е, Так, ні, не вдвох ми, я не з Дімою поїхав.
А скільки? А з ким?
Е, Я поїхав із е, е, Арделяну Анатолій, фу, блін, Арделяну Валентин Анатолійович. Це командир нашого Т Р О тоді був. От, ми вдвох пригнули в машину і цей, так як почули, що який колір авто, ми е, полетіли до виїзду із села.
А, ви поїхали шукати авто.
Так.
Скажіть, а вам хто-небудь телефонував з приводу цієї події, що щось сталося, от вбиті люди?
М, На жаль, я не пригадаю. Я пам'ятаю, що вроді як Діма заскочив в сільську раду і сказав, що у нас двохсоті.
Мгм. Дякую, в мене більше немає запитань.
Обвинуваченого.
Е, Скажіть, е, будь ласка, чи міг проїхати автомобіль в село, а чи виїхати з села е, без, е, без провірки на блокпосту?
Будь ласка.
Тобто уникнувши блокпоста? Чи була можливість така?
Е, ну, людина, яка знає яри, яка знає проїзні дороги. Ну, в принципі, можливо, але не. Ні.
Ні.
Ні, ні.
Дякую.
Всі блокпости були. Ні.
Дякую. Більше нема.
Ні, ні, ні.
І, і на ґрунтових дорогах, і все це, що.
І на ґрунтових дорогах. Ґрунтові дороги були завалені.
Тобто все було перед.
І так.
Обвинуваченого запитання маєте?
Ні, немає.
Потерпіла, будь ласка. Потерпіла, запитання маєте?
Немає.
Немає. Скажіть, будь ласка, щодо дій безпосередньо обвинуваченого, вам щось відомо?
Ні.
Причетність обвинуваченого до тих подій?
Я людину не знаю, ну, і не знав, і раніше не бачив, то есть не знайомі, ні, не скажу нічого вам.
Не знайомі з ним? Скажіть, будь ласка, а та особа, яка вам повідомила про наявність двох двохсотих, тобто двох трупів, так, вбитих людей, звідки вона дізналася? Хто це і звідки дізналася про, про цю подію?
М, Ну, це людина, яка у нас займалася в, е, в Т Р О е, продуктами харчування. От. А от звідки він дізнався,
Ви не з'ясовували цього?
я, ну, я не з'ясовую. Тобто там поліція з'ясовувала, всіх по отдільності викликала, е, з людьми працювали, от, ну, я не скажу.
Це навіть прокурори ніхто не з'ясовував.
Ну, я не з'ясовував це точно.
Зрозуміло. Е, Туганя е, Руслана і Бойка Віктора ви знали?
Е, так.
В зв'язку з чим ви їх знали?
Ну, так як проживали в одному селі, і я там проживаю вже не один рік, а десь близько двадцяти років. Тобто так я хлопців знав.
Ну, можете ви охарактеризувати кожного окремо, наприклад, Бойко Віктор? Як за характером, запальний, спокійний, десь був помічений порушення громадського порядку, вчинення якихось злочинів.
Ну так, щоб характеризувати, так, я зрозумів. Е, щоб так характеризувати людину, треба з ним спілкуватися. От, тобто я хлопців наглядно знав, але щоб тісно спілкуватися, але, або взагалі спілкуватися, то я не спілкувався, так, щоб сказати.
Ну, якась негативна інформація у вас була про нього?
От, е, з Русланом, ні, негативної, не, ну, я не володію негативною інформацією.
І з Русланом було таке, ми і, е, Тугаєм, ми і на рибалку виїжджали, от, рибалити, і ну, так, щоб він якийсь, этот, ну, я не скажу нічого поганого про людину.
З Русланом Тугаєм. Не про того, не про іншого, можна сказати. Так. Зрозуміло. Так, якщо ще будуть запитання, будь ласка, якщо ні, свідок. Нема запитань.
Немає.
Дякую. Можете бути вільні, візьміть свій документ. Ще щодо свідків сторони все, може бути вільні, можете залишатися в залі.
Добре, до побачення.
Чи залишаються ще недопитаними свідки обвинувачення?
Ваша честь, залишається свідок Палій Юрій, але він виїхав з зони проведення дій бойових, не, не зміг прибути, по конференції неможливо з ним зв'язатися. Це також представник тероборони на той час Ярославича. Не наполягаю на допит, не наполягаю на допит цього.
Тобто відмовляєтесь. Інших свідків сторони обвинувачення немає.
Так, немає. Немає.
Так, зрозуміло. Сторони захисту? Ні. Сторона захисту, будь ласка, які докази маєте надати для дослідження?
Власне, клопотання для доказів я хотів сам надати докази, власне, але надав, надав запити в поліцію, поліції мені відмовили, і я ще в лютому звернувся, звернувся в суд з клопотанням, щоб суд мені допоміг в цьому. Мається на увазі, бо в даному випадку відповідь на це питання дасть можливість зрозуміти, чи це була, так сказати, як пише прокурор, раптово виниклі неприязні стосунки, чи це був банальний напад на військовослужбовця. Зрозуміло, чи відповідають ті характеристики, які давали минулого разу е, низка осіб про Тугая і Бойка, чи вони відповідають дійсності, ваша честь?
Будь ласка, ваше... Ви, ви продублювали своє клопотання одинадцятого жовтня, будь ласка, суд його розглядає, оголошуйте і мотиви його вже розпочали.
Власне, ну я, я про то, я й мотиви оголошую, власне. І тому і надав я клопотання і тоді в лютому, і тепер вже ж в жовтні надав клопотання про те, щоб витребувати з поліції відповідні докази, характер... тобто які характеризують Бойка і Шугая. Чому це треба? От. Тому що прокурор пише, що це все сталася подія внаслідок раптово виниклих неприязних стосунків і сталося вбивство. В той час, коли підстави для виникнення тих неприязних стосунків абсолютно не було, якщо була нормальна, так сказати, статутна поведінка кожного з учасників, зрозуміло. Ось. І зрозуміло, що це є дезінформація, нас прокурор дезінформує. Але суд у даному випадку, як це спокійно сприймає, продовжуючи термін тримання під вартою пана Бойка, ось, І також ж ігнорує моє клопотання, тобто не пана Бойка, бо пана Остаповича. От, також ж ігнорує моє клопотання з лютого місяця, щоб знати все-таки, що це за особи. От. Суд зробити це не хоче. Я хотів би все-таки, щоб суд, ну, е, знаєте, шкалу соціальних цінностей у нас на, зразу ж на другий день після повномасштабного нападу визначив, визначив пан президент нам всім, коли навіть з зон відпускалися військовослужбовці, навіть за статтями по сто п'ятнадцятій, той же, наприклад, мій клієнт з, з зони,
Будь ласка, ближче до вашого клопотання.
так, так, ближче, власне, відпускали для того, щоб брати, взяти участь у війні.
Будь ласка, не потрібно.
В даному випадку суд чомусь свідомо ігнорує.
Будь ласка, яке вас оголосіть своє клопотання?
Да, я оголошую, власне, клопотання дуже коротко, воно дуже коротке, а я, так скажем, для суду надаю, бо суд, ну чомусь досі суд не захотів слухати, і суд постійно вважає, що, що треба Остаповича тримати під вартою.
І суд, і суд його вирішить. Ось, будь ласка.
В той...
В чому ваше, в чому ваше клопотання полягає? Ви можете озвучити?
Я, ви дасте мені озвучити, я, роз, я розумію, я хочу, я хочу переконати вас, я давно вже вам про це заявив, що хочу переконати вас, суд хочу переконати, що мало місце не навмисне вбивство, а щось інше.
Ви, суд буде уважно вас слухати протягом десяти хвилин.
І це треба з'ясувати. І це треба з'ясувати. Суд, Бог знає, що з'ясовує, вже, вже більше року з'ясовує, більшу частину свого часу затрачає на те, щоб продовжити термін тримання під вартою Остаповича, в той же час не з'ясує от самі обставини того нападу, як це сталося, на Остаповича напад, як сталося, чому сталося, які мотиви, яка мета була вчинення своїх дій Остаповича. Суд навмисно це ігнорує. Я розумію, я розумію пана прокурора, наприклад, коли він про це говорить. Коли слідство навмисно ігнорувало, навмисно дружина, цивільна дружина, яка їхала з Остаповичем, просила слідчого: розслідуйте такі відомості про, про, то, про, про цих, про потерпілих. От, характеристики на них, що вони самі причепилися до Остаповича. Ні, слідчого це не цікавило. Слідчий ніяких відомостей не з'ясував по факту про них.
От. І прокурор цього не, зроб- не хотів зробити, бо в нього він вирішив, що це має бути сто п'ятнадцята частина.